Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Я, Марина Романова, на каналі «Сходження» починаю розповідати вам про кристальний дух мінералів, наших помічників, наших друзів. І ви всі знаєте, що я маю звання наукове, я доктор психології. Ви знаєте, що я проводжу міжнародну школу астрології як викладач. Ви знаєте мене як ведучу семінарів з холодинаміки, майстра рейкі. А сьогодні я хочу вам представитись в ролі сертифікованого літотерапевта, тої людини, у якої в офісі, в місті Житомирі знаходиться неймовірна колекція мінералів. І 17-18 травня я запрошую вас, любі друзі, житомиряни і ті, хто приїздять до нашого міста, на семінар «Живе спілкування з мінералами». Це найпотужніший семінар, унікальний, тому що крім того, що ви впродовж 2 днів будете отримувати знання, як доглядати за мінералами, які вони мають силу, згідно планет, згідно нашої чакральної системи, згідно променів, і будете відчувати їх енергію, тому що будете торкатися до них, тому що будете розуміти, який більш ваш, який не ваш, так? І завдяки медитаціям, які допоможуть вам відчути енергію кристалу, тому що у кожному камені є його кристальний дух. І ми будемо з вами використовувати лише натуральні мінерали. Подивіться, ось гірський кришталь, так? Подивіться, які чарівні є мінерали, які містять в внутрішньому світі <laughs> дійсно дуже багатий світ. Вони дуже різнобарвні, різноманітні. І сьогодні я хочу вас познайомити з моїм одним із найулюбленішим мінералом, який допоміг моїм дітям, до речі, знайти свою другу половинку. І знаєте, я своїй доньці подарувала спочатку, просто подарувала на Новий рік. І не пройшло і 3 тижнів, як моя дівчинка знайшла свою другу половинку. І я дуже щаслива за них. І потім я подарувала це каміння моєму сину. І ви знаєте, так, не пройшло й місяця, як і він знайшов свою другу половинку. Отже, що це за каміння? А каміння – це те, яке підходить всім людям, і маленьким дітям, і вже в такому, да, досвідченому віці людям.
Це каміння, зараз його вам покажу, моє улюблене, це енергія рожевого кварцу. Рожевий кварц – це енергія любові, це енергія серцевої чакри. І от хто вивчає, да, чакральну систему, знають, що енергія серця і анахати, вона більш такого смарагдового кольору, але у людей західного типу, які живе в західному світі, саме ось ця енергія більше схожа на рожевий колір. Що це за таке за рожевий кварц? Подивіться, які вони мають різні відтінки. На жаль, завжди екран, зразу хочу попередити вас, що саме екрани не дуже передають цей ніжний рожевий колір. І також хочу сказати, що от зараз я вам покажу більш насиченого кольору, у мене дуже багато каміння, але навіть вони не дуже відрізняються один від одного. Так, ви бачите, мабуть, да? Що це за кристал? Взагалі оцінюють його по його прозорості. Ось подивіться, дуже прозорий, але <laughs> навіть вам, мабуть, буде здаватися, що він білого кольору. Але порівняйте ось з моїм білим платтям, так, і подивіться, скільки багато у нього в внутрішньому світі є переливів. Це дуже тендітне каміння, він дуже добрий і він дійсно відкриває нас як любов. І це енергія планети Венери, і є така легенда, що саме Бог Ерос подарував людям рожевий кварц для того, щоб люди були більш милосердні, щоб вони кохали один одного, щоб були вірними один одному. І він дає кожній людині м'якість, відкритість серця, укріплює наш імунітет, слугує зцілення лімфатичної системи, серцево-судинних систем, ендокринології. Подивіться, є такі ж отакі маленькі, да, кульки, зараз я вам покажу знову, ну, на фоні мого плаття, тому що, щоб ви бачили, що вони рожеві. Їх також дуже добре отак розминати своїми пальчиками, тому що якраз вони допомагають нам згармонізувати наш стан, особливо тривожний стан, коли відбувається тривога, це заспокійливе каміння. І хочу також показати їх астеризм. Що це таке? У них є в деяких, зараз я вам спробую зловити, от ви вже бачите один промінчик. О, подивіться, це самі коштовні і цінні рожеві кварци. Ви бачите ось таку шестипроменеву зірку, бачите, у неї є.
Шестипроменева зірка, ось вона, яка складає гармонію Всесвіту, тобто всі промінці під 60 градусів в секстилі. Отже, любі мої друзі, якщо ви хочете, щоб ваша дитина зростала спокійною і гармонійною, і відкритою серцем до людей, але не такою, яку ображають, а та, яка гармонійно реагує на будь-яку ситуацію, даруйте їй, будь ласка, рожевий кварц. Якщо є бабуся, дідусь, мама, ну більше дійсно жінок, для жінок більше підходять ці каміння. Можна, до речі, різні брати масажери, тому що рожевий кварц і розгладжує наші зморшки, і саме головне, він має антисептичні здібності. Дивіться, які є також дуже багато великих прикрас, які допомагають кожній жінці виглядати чарівно, бути чарівною, доброю жінкою. Ви можете це зробити і у нас в офісі, так, ви можете зробити це, купити ці вироби, ті, які вам подобаються, і в будь-якій крамниці. Вони мають і у вигляді куль, подивіться, є також ось такі от пірамідки. Пірамідки – це коли ми ще хочемо якусь мету дуже чисту, відкриту творчість, да, відкрити, то саме такі пірамідки підходять. І подивіться, які ще є прикраси, дуже чарівні прикраси, коли відкрите серце, да, рожевий кварц, ще роблять у вигляді відкритої троянди. Це дійсно також ось навіть споглядання допомагає заспокоїтись і відновитися в наше кризове та середовище, в наш кризовий час війни. Отже, любі друзі, якщо ви хочете принести до свого світу, до своєї оселі енергію любові, енергію достатку, енергію спокою, я всім рекомендую мати в собі рожевий кварц. При тому, що, подивіться, вони мають, ще раз хочу показати, різну структуру. Головне, щоб він вам підходив по енергетиці. Чоловікам також можна рожевий кварц, але вже бажано не в прикрасах. А так, як щоб вони, да, стояли у вас, от як ви бачите, у мене ось великий стоїть світлий, але дуже потужний рожевий кварц. Так, дійсно від розміру залежить його рівень енергетики, а також від прозорості. Тому обирайте той, який вам подобається, з радужними природами. Бачите, тут також є астеризм, але він менш виражений, ніж он тій маленькій кулі, які я вам показувала. Радійте життю.
Оздоровлюйтесь, зцілюйтесь, наші кристали нам допомагають. І в кожному з них є кристалічна решітка, яка потім повторюється в нашій свідомості, тому що кожен з нас пройшов фазу царства мінералів, наша свідомість, наша з вами ось ця світла сутність, яка от в області, да, нашого серця. Потім ми з вами були рослиною, потім ми з вами були твариною і тепер стали з вами людиною. І у кожного з нас є певна вібрація, ця кристальна вібрація, і тому тим, хто відгукується зараз, тому я і проводжу ці і семінари, і ось це відео, тим, хто, у кого серце, да, відгукується на енергію рожевого кварцу, будь ласка, не закривайтеся перед цими енергіями, а відкривайте світ, відкривайте своє серце, і нехай ось ця шестипроменева зірка, астеризм цього рожевого кварцу, подарує вам спокій, умиротворення, гармонію і велике кохання, кохання до ваших партнерів, а також кохання до всього світу. Нехай створюється поле любові завдяки рожевому кварцу. А вас чекаю, любі друзі, 17-18 числа на семінар, живе спілкування з камінням, на медитації, там, де будуть представлені всі каміння. То ви запам'ятали так, що рожевий кварц – це область нашого серця, це любов, це планета Венера, відкрита анахата, яка створює біля себе, біля вас енергію умиротворення. Любі друзі, дякую вам за увагу, дякую вам за вподобайки, дякую за підписку на наш YouTube канал і запрошую ще раз вас на семінар. Я, Марина Романова, обіймаю кожного вас серцем. І ці рожеві кристали мені в цьому допомагають. Хай допоможуть і вам. Хай буде так. Бути миру і добру в Україні і всьому світі. Я прощаюся з вами до нових ефірів. На все добре.